Вітаю всіх, друзі! Перед тим, як вам розказати в своєму відео про проблему з корупцією в оборонному секторі України, які залишаються невирішеними навіть на третьому році війни, я б хотів би сказати про висновок всього цього, суто від себе. Попри відставки та арешти ключових фігурантів корупційних скандалів, система оборонних закупівель продовжує бути під впливом людей із сумнівною репутацією. Призначення Максима Гриценка на ключову посаду після попередніх звинувачень у масштабних зловживаннях викликає серйозні питання щодо прозорості та ефективності управління оборонними ресурсами в умовах повномасштабної війни. Це рішення, знаєте, підриває довіру до системи і створює ризик для національної безпеки, адже розумієте, що корупція в оборонному секторі може безпосередньо впливати на здатність країни ефективно захищатися під час війни. Це все, що я можу сказати від себе. А ще раз, перед тим, як вам розказати в своєму відео, про що йде мова, я хотів би подякувати всім українцям, які дивляться мої відео, які підтримують його лайками, коментарями, тому що алгоритми YouTube завдяки вам просувають мої відео, рекомендують тим українцям, які мешкають в Україні та за кордоном. Отож, дякую вам від себе і до нашого відео. Вітаю всіх! Сьогодні в моєму відео пойде мова про того самого Максима Гриценко, якого звільнили з Міноборони через корупційні схеми після відставки Резнікова. 9 вересня 2024 року знову він очолив фінансовий департамент у системі оборонних закупівель Міністерства оборони України. Гриценка звільнили з Міністерства оборони після контрактів, які призвели до втрат для держави, увага, на мільярди гривень через незаконне включення ПДВ у договори на постачання паливно-мастильних матеріалів. Утім, знаєте, він несподівано повернувся на керівну посаду, а точніше його повернули впевнені представники чинної влади, які вирішують ці питання, і повернули в ДП Агенція оборонних закупівель завдяки призначенню Марини Безрукової, очільниці АОС. Його тісно пов'язують із Богданом Хмельницьким і В'ячеславом Шаповалом, які вже заарештовані за злочини у сфері оборонних закупівель. І ви знаєте, незважаючи на цей кримінальний шлейф, Безрукова вирішили взяти Гриценка на ключову посаду в оборонних закупівлях, фактично підірвавши довіру до всієї системи в умовах повномасштабної війни. Третій рік війни, а на відповідальних посадах все ще залишаються фігуранти багатомільярдних корупційних схем. Ви знаєте всі ці історії з паном Резніковим, з яйцями за 17 гривень. Я не хочу зараз знову і знову мусувати цю тему. Але знаєте, коли звільнили Резнікова? Коли американська розвідка, американські офіційні видання викрили нібито закупівлю 32 чи 33 гаубиць, які нам допомагають з початку війни. А Врешті-решт, так воно вийшло, що ці гаубиці Міністерство оборони купили. І перед цією самою подією Резнікова звільняють. Ну, до чого це? Тому що отак працює у нас система. І от такі речі відбуваються у нас під час повномасштабної війни, коли державою керують люди, з якими потрібно якось розбиратися. Мені б дуже хотілося, щоб це зробили компетентні органи. Як нам побудувати нову щасливу країну без корупції та крадіжок, коли відбуваються такі речі? Це ганьбить, дискредитує українців та українську націю. Як нам виграти в цій війні? А ця війна нам надається дуже великою кров'ю, і то велика біда. Поки на сьогодні все, я впевнений, що ми обов'язково виграємо цю війну, але ж нам потрібно розібратися, що у нас відбувається в тилу, в закупівлях, в тих гілках, в тих структурах, які займаються закупівлею харчування та забезпечують Збройні Сили України всім необхідним, то ганьбить, ганьбить нас, українців, як націю. Слава Збройним силам України, слава Збройним силам України, слава хлопцям та дівчатам, які боронять Україну. Слава українському народу, слава українській нації. А на сьогодні поки що все. Отож, доброго вечора. Ми з України.